Національний університет «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» з робочим візитом відвідав заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Метою візиту стало ознайомлення з матеріально-технічною базою Полтавської політехніки, одного з провідних закладів вищої освіти України. Під час екскурсії університетським кампусом Михайло Винницький оглянув низку унікальних інноваційних локацій, які є гордістю Полтавської політехніки. Знайомство розпочалося з багатофункціонального навчального бурового майданчика, на якому функціонує мобільна бурова установка Кремко К сімсот п'ятдесят канадського виробництва, що не має аналогів в Україні. У межах візиту було також відвідано лабораторію цифрових двійників нафтогазової галузі Siemens, цифровий буровий майданчик Wellsite Digital, сертифікований за міжнародними стандартами тренінг-центр для фахівців нафтогазової галузі, комп'ютерний навчальний центр Apple ай ті Finance, лінгафонну лабораторію ай ді ел для інтерактивного вивчення англійської мови на базі Американського мовного центру. Разом із курсантами кафедри військової підготовки виконали вправи з тактичної стрільби в інтерактивному мультимедійному тирі. Також Михайло Винницький відвідав навчально-практичний центр аудіовізуальних медіа та діджитал-контенту, аудиторію імені академіка Володимира Вернадського зі ста хромбуками, наданими британським університетом Метрополітан в межах проєкту Twinning, Міжнародний тренінговий центр з економічної безпеки та фінансових розслідувань, створений у співпраці з японським проєктом МОМ та консультативною місією Є С в Україні. У центральному корпусі університету за участі Михайла Винницького було урочисто відкрито інноваційну навчальну лабораторію «Консорт», представництво компанії «Консорт» у Полтавській політехніці, провідного українського виробника обладнання для автоматизації виробництва, сортування продуктів та логістики підприємств, засновником якої є Віталій Дмитрієв. У новій лабораторії встановлено діючі моделі продукції «Консорт», на прикладі яких студенти вивчатимуть технологічні процеси виробництва, експлуатації та обслуговування промислового обладнання. За словами виконавчої директорки компанії Алли Костенко, чимало випускників Полтавської політехніки вже працюють на підприємстві, а в межах подальшої співпраці заплановано низку мотиваційних івентів, профорієнтаційну роботу та організацію виробничої практики з подальшим працевлаштуванням студентів. Під час візиту Михайла Винницького до Полтавської політехніки в університеті відбулася унікальна знакова подія у вищій освіті Полтавщини – відкриття надпотужного інноваційного кампусу, обладнаного шістдесятьма сучасними моноблоками Apple iMac. Це унікальний спільний проєкт двох провідних закладів вищої освіти України – Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» та Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
Вияв солідарності між регіональними освітніми центрами та яскравий приклад державницького підходу до формування європейського майбутнього України. Ректори університетів об'єднують інноваційні ресурси задля створення безпечних умов для навчання студентів Харкова і Полтави з можливістю колективного користування комп'ютерним обладнанням і програмним забезпеченням Apple. Почесну місію відкриття інноваційного кампусу разом виконали заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький, почесний ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко, ректор Полтавської політехніки Олена Філонич та ректор Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут Євген Сокол. Особливу увагу було приділено і результатам першого етапу термомодернізації навчальних корпусів і гуртожитків, який реалізується в рамках проєкту Європейського інвестиційного банку «Вища освіта, енергоефективність і сталий розвиток». Відвідавши музей науки Полтавської політехніки, Михайло Винницький високо оцінив просвітницьку, творчу та наукову роботу університету з українською молоддю. Понад вісімнадцять тисяч відвідувачів з Полтави, Полтавської області та інших регіонів України прийняв за півтора роки музей науки. Успішна співпраця між Національним центром ЮНЕСКО Мала академія наук України та Полтавською політехнікою триває, і її результати у центрі уваги освітньої спільноти країни. Михайло Винницький був щиро вражений побаченим, підкреслив високий рівень матеріально-технічного забезпечення Національного університету імені Юрія Кондратюка. Відбувся змістовний діалог. Полтавська політехніка отримала високу оцінку та підтримку своєї діяльності, спрямованої на модернізацію освіти і науки України.